Слава Тобі, Господи, слава Тобі. І слава Ті, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, якось мені запам'яталося вже дуже давно із зустрічі Папи Івана Павла II із народом на площі Святого Петра та напруга, з якою він нагадував усім присутнім, що зло у світі є, що воно нікуди не ділося, що не треба сприймати євангельські слова про бісів, темряву, як тільки алегорії. На жаль, зло реальне, воно шукає свого воплочення. І ось у цьому епізоді із зустрічі Спасителя із біснуватим ми бачимо його в усій своїй відразливості. Тоді, коли папа, який відчув зло на своїй долі, бо він виростав в той час, коли йшла Друга світова війна в окупованому німцями Кракові. Він формувався як священник, як єпископ, хай і не в імперії зла, але в сателітарній Польщі, яка також належала до табору соціалістичного, тобто залежного від атеїстичної людиноненависницької ідеології. І він знав, про що говорив. І його дивувало, що той народ, який зібрався довкола, так легковажно сприймав сам феномен зла. Очевидно, кінець ХХ століття був часом таких легковажних уявлень про те, що разом із комуністичним колосом впало і саме зло, зникло десь, можна тепер розслабитися, розпустити армії, не дбати про переозброєння. Можна жити тільки думаючи про споживання. І суспільство, яке окреслювало себе як суспільство споживання, стало все більше і більше безсилим у протистоянні тому викличному, замаскованому злу, яке так виразно дало себе відчути вже на початку цього 21 століття. Нам з вами не треба пояснювати, що це таке. Щодня гинуть наші земляки, Фронт стоїть зовсім недалеко від того місця, де ми з вами молимося. І ми з вами можемо відчути на собі ті хвилі ненависті, які йдуть звідти, з-за лінії фронту. І можемо тільки дивуватися тому, що і серед нас знаходяться люди, які легковажно стають також співучасниками цього наступу зла, наступу темряви. Можна це робити по-різному. І так, як дехто з заарештованих наших земляків-колаборантів, які поквапилися стати на службу до окупанта, коли його війська війшли до Ізюмського, Куп'янського, Золочівського чи Богодухівського вже зараз районів, до Харківського району. І також наші земляки у Харкові, які здавали позиції українських військових, які у соціальних мережах поширювали антиукраїнські чутки. Зараз ми входимо у дуже важливий і важкий етап. Недарма починають говорити про це у світі як про відповідальний етап війни, коли країна ставиться на межу громадянського конфлікту. І з одного боку, те, що нарешті вийшло наяв ситуація із корупцією у високих кабінетах, є корисним для нашого очищення, бо кожен етап боротьби із зловживаннями необхідний для нашого визрівання, для нашого майбутнього. Але з іншого боку, поринати у вишукування винних у цьому, у внутрішні національні чвари і забувати про те, що фронт продовжує посуватися і кожного тижня, хай там не великі простори, але нові сотні метрів входять у зону російської окупації. Як бути за цих умов? І тут Христос дає нам не на словах, а в своєму вчинкові унікальну пораду. Чому тікають ті біси, які панували біснувато в Гадаринській країні? Бо він зустрічається із Христом. Там, де є Христова благодать, там, де є віра, звідти має зникнути зло і темрява. І саме ось це слово віри, яке ми часто сприймаємо як щось таке оптічне, зовнішнє, жадає прийти в наше серце і стати виміром справедливості в ньому.
Давати нам уроки прощення і водночас непримиренності до зла, викорінювати зло у нашому власному житті, бо коли ми самі беремо хабар, приховуючи від себе його суть і називаючи його якось інакше, і потім з викривальними гаслами виходимо на майдани боротися із корупцією у високопосадовців, це виглядає принаймні нещиро. Кожен із нас є учасником сьогодні боротьби за наше майбутнє, того, що називається революцією гідності. А людина, яка має на своєму сумлінні якісь темні плями, нещирість, не може із повною мірою мати почуття гідності і шанувати його в собі і в ближньому. І саме ось це плекання почуття гідності, пошани до того образу Божого, який кожен із нас носить, і навчання жити по-християнському і є нашою фундаментальною зброєю у протистоянні злу, обманові, корупції. Очевидно, що всі ми зобов'язані, не тільки вправі, а зобов'язані вимагати від судової системи, від влади не тільки покарати винних у тому, що було допущено розкрадання засобів, які так необхідні для нас, для того, щоб захистити наші доми від ворожих обстрілів, щоб підтримати фронт, придбати нову зброю, одягти, нагодувати наше військо. Нам потрібно також і позбутися можливостей для того, щоб ці ситуації повторювалися в майбутньому, щоб не було таких лазівок для сумління, які дозволяли знов і знов повторювати ті переорієнтування фінансових потоків, які йдуть в Україну, і шанувати жертовність тих народів, урядів, які весь цей час допомагають нам. Бо ми повинні всі розуміти, що коли немає такої обвальної девальвації, яка мала б статися в країні, яка веде війну, коли нам виплачують зарплати і пенсії, коли у нас є світло, то це тому, що хтось нам допомагає. Хтось дає нам електрику замість зруйнованих наших електростанцій, хтось оплачує купівлю зброї для нашого війська. І багато-багато чого ще робиться для нас. І саме почуття вдячності – це також глибоко християнське почуття вдячності і відповідальності за ті кошти, які ми одержуємо. Хай не ми з вами особисто, хоча опосередковано кожен із нас також одержує якусь допомогу від світової спільноти, від тих країн, які розуміють нас, підтримують і співпереживають нам.
Ми можемо вийти із цієї кризи, якщо збережемо гаряче серце, холодний розум, якщо не будемо потрапляти на гачок різним провокаціям, бо мене ще сьогодні вранці перед службою дуже розчарував один наш знайомий, який спільний, який перепостив у себе антипрезидентські матеріали, написані, явно кремлівським ботом і вміщені на його сторінці. Треба бути дуже обережним і ощадливим у своїх словах, вміти боронити справедливість, але не давати перетворити себе на знаряддя руйнівної сили. Саме у цьому і є сьогоднішня наша з вами спільна позиція у протистоянні тим силам зла, які завжди хочуть показати себе нездоланними, волають, що їх легіон, що в них шоста частина планети, що вони здатні перемогти весь довколишній світ. Але всього цього вистачає тільки до того часу, коли з ними зустрінеться Христос. І всі ці легіони темних духів, які опанували біснувату людину, країну, цивілізацію, народ, тікають, ховаючись від світла денного, як ті демони, які тікали із Гадаринського біснуватого і зникли у Генезаретському морі. Амінь. Слава Ісусу Христу!